Добрий день! В ефірі KidsWill T V і з вами його ведуча Ярова Анастасія. Сьогодні ми поговоримо на тему, яка хвилює людство вже не одне тисячоліття, а саме про сни. І сьогодні у нас в студії
Маша.
Настя.
Кирил.
Аня.
Влада.
Отже, розкажіть, будь ласка, що таке сон у вашому розумінні, Настя?
Е, я думаю, сон — це наші мрії або страхи, е, те, чого ми боїмося, або те, чого нас х- турбує, хвилює, з, як, е, з, як, з якою мислю ми засипа, засинаємо.
Добре. А як ви думаєте, сни якось пов'язані з реальністю, Кирил?
Пов'язані.
А як саме?
Тому що сни — це частина нашої реальності. Не було снів, не було реальності. Это, лу- это просто, э, это, про- это у нас, э, если не было снов, не бывает часто не с- сны не снятся. Я думаю, что это не свя- э, это связано с, э, с реальностью, что ничего будет не такого плохого или что-то.
Добре. Скажіть, які сни вам сняться найчастіше, Марія? Як ви думаєте, чому?
Кошмар, тому що я найбільше всього дивлюся всякі кошмари чи щось страшне.
Дякую. Розкажіть, будь ласка, про свій самий неймовірний та нереальний сон, Аня.
Е, Напевне, самий не- нереальний сон це був е, сон, коли земля р- мені наснилося, що земля розділилася на дві різні половини і, і, в, і існувала по-різному, як дві окремі, як навіть цивілізації. Е, і саме цікаве, що я жила е, там, в моєму сні, і я отримала дуже багато позитивних і негативних емоцій.
Передайте Владі. Чи часто вам сняться кошмари, Влада? А у, а у вас є якісь методи боротьби із ними?
Ні. Так.
Які?
Не дивитися е, на ніч кошмарів, дивитись щось спокійне, е, якусь спокійну музику.
Добре. Скажіть, а як ви розумієте вислів "віщий сон"? Е, можете пояснити, Кирил? Віщий сон.
Який насправді, який реальний?
Я реально думаю, что э, я знаю, что э, ре- э, дьяволы, всякие монстры и все такое прочее. Я знаю даже заклинания, но не буду рассказывать, боюсь, что мне не, э, в, э, что э, я был, я искал, я искал э, копейки в магазине и прошел всадник без головы. Но я очень испугался. Потом мы э, э, взяли машину и поехали. Он за нами погнался. Мы от него убежали.
Добре. А ви вірите у те, що у сні може бути попередження про майбутні події, Марія?
Так, вірю.
Добре. Чи доводилось вам колись передбачити майбутнє у снах? Настя, поділіться своїм досвідом, будь ласка.
Е, чесно, мені ніколи не доводилося, бо я ніколи таким не займалася. І якщо мені щось присниться, то я подивлюся в сонник, подивлюся, що воно може означати, і більше уваги на це не звертаю.
М, Добре. Е, Аня, скажіть, а ви вірите у тлумачення снів?
Так, я вірю.
А доводилось вам користуватись допомогою сонників?
Ну, не багато раз, але доводилось.
Добре. Передати Владі. Влада, е, дякую вам за участь у нашому ток-шоу і за ваші незвичайні відповіді. Це була передача, присвячена сном та сновидінням, та його ведуча Настя. До зустрічі в, в наступних випусках.